Складні, неоднозначні події, що останнім часом стали нормою для повсякдення, внесли свої корективи у психіку громадян. Психологи занепокоєні, кажуть, люди стають агресивними і не можуть адекватно оцінювати ситуацію. Тому радять поберегти своє психічне здоров'я і найперше відмовитися від носіїв негативної інформації.
Виключити, да, перегляд телепередач там, е, в інтернеті, да, ті е, канали, да, які передають ту інформацію, яку передають саме про ці події. Про події, де є військові дії, там, загрози, показують картинки е, з військовими, да, прогнози різні, що може статися, якщо буде де використовуватися війна. Тобто зменшити максимально, а якщо можна, взагалі не дивитися е, телебачення, ті канали, які передають новини, які передають е, таку інформацію.
Друга порада – на період нестабільності в суспільстві сформувати власний режим життя і дотримуватися його. Адже людина, яка вчасно встає та лягає спати, регулярно харчується, слухає приємну музику та гуляє на свіжому повітрі, в першу чергу стабілізує власну психіку. І головне, радить психолог, в жодному разі не варто брати участь у різних дискусіях та суперечках щодо нинішньої ситуації.
Ви не переконаєте людину, яка займає за, за три, за одну, за три, навіть за десять, за двадцять хвилин. Ви не переконаєте. Для того, щоб переконати, треба вміти переконувати, вміти. І мати час для цього. Як правило, або багато часу, але нема вміння, так? Або е, є вміння, а нема часу. І тоді не виходить. Це навпаки тільки за... захвачує. Людина навпаки підсилює свою позицію в дискусії в такій, вона підсилює свою позицію.
Самим учасникам бойових дій психолог рекомендує більше говорити про події та власні переживання із професійними слухачами. Інакше, без зливання внутрішнього інформаційно-больового тиску, люди стають маріонетковим матеріалом у формуванні підлеглої маси для сучасних політиків.
Політикам то не дуже подобаються такі поради. Ну, вони, тому що їм потрібно досить часто люди, які будуть створювати, да, таку якби політичні рухи, да, якусь активність. Але з точки зору психічного здоров'я для тих людей, хто побував там, да, для них дуже важливо відновитися, тобто від, відійти від цього.
Лікарі закликають берегти своє здоров'я і особливо навесні, адже саме цей період в році є одним із найдепресивніших для людей зі слабкою психікою. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.